Побороти рак крові та інші хвороби через трансплантацію кісткового мозку. В обласній дитячій лікарні фахівці обговорили важливість донорства та трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин. Своїм досвідом пересадки поділився двадцятирічний Святослав Максимів. Три роки тому у нього виявили рак лімфатичних вузлів на останній стадії. Тоді, розповідає хлопець, єдиним порятунком стала аутоімунна трансплантація.
Коли я лікувався, то мені потрібно було завжди клітини здавати, ну, ніби кров, тромбоцити, це все. І ми шукали донорів. Коли я пройшов лікування, мені потрібно було зробити пересадку кісткового мозку, але це у нас не проводилося в той час, це проводилося в Києві, у Феофанії. Але вийшло так, що мені якраз мої клітини автоімунно відібрали і вони підійшли. Це коли відбирають від тебе самого, ніби твої клітини тобі ж потім ніби вводять назад. Але вона легше рахується від донорської, бо донорську потрібно знайти ті, ту саму людину, яка тобі підходить. Якщо вона тобі не підходить, то шукається іншу.
Здійснили пересадку кісткового мозку українські лікарі Сашкові. На момент захворювання йому було всього лише сім років. Стовідсотковим донором став його старший брат, який погодився врятувати життя найріднішій людині, адже знав, що процес трансплантації проходить швидко і безболісно.
Виглядало як звичайна простуда Г Р В. Але почалась носова кровотеча. Дуже довго тривало обстеження, бо не могли встановити точний діагноз і поставили діагноз мієлодиспластичний синдром. Як такого лікування не було, тільки спасала нас пересадка кісткового мозку.
Хвороб, при яких проводять трансплантацію стовбурових клітин, існує чимало, наголошують лікарі. І йдеться не лише про онкологічні.
Пересадка кісткового мозку потрібна не тільки онкохворим дітям і дорослим, а також і дітям з первинними імунодефіцитами, коли вони народжуються з поломками імунітету і їхній організм не здатний боротися з інфекціями. І тільки пересадка кісткового мозку при більшості станів рятує їхнє життя.
Наразі в Україні діє єдиний реєстр, що спрямований на боротьбу з раком крові через трансплантацію кісткового мозку. З дві тисячі двадцятого року його працівники здійснюють пошук неродинних донорів всередині держави та за кордоном. За цей час вдалося провести близько двох сотень таких трансплантацій, десять з яких були здійснені від українських донорів.
Ми в тіло людини помістили анатомічний матеріал іншої людини, який, тобто ці кровотворні клітини пацієнта перед тим поміщають в стерильний бокс і дають важку хімію, вбивають його кістковий мозок разом з раковими клітинами. Ну, то він же не має шансу відновитися. Далі ці нові клітини, їхня задача зайти в кістковий мозок, осісти там і почати розмножуватися. І вони настільки унікальні, тому що вони е, продукують е, компоненти крові, здорову кров, і вони розмножують ще самі себе. Тобто оцих один-п'ять відсотків клітин донора перетворюються в сто відсотків кістковий мозок пацієнта з часом. І після п'яти років вже можна, в принципі, з впевненістю сказати, що До побачення захворювання, я вже одужав.
Щоб потрапити до реєстру донорів, необхідно всього лиш пройти спеціальне тестування. Зробити його можна самостійно, отримавши ось такий конверт. У ньому є набір зі спеціальними паличками, якими необхідно взяти мазки із внутрішньої поверхні щоки.
Крутите, прокручуємо і близько хвилини ми прокручуємо з однієї сторони. Так само з іншої щоки. Все. Тепер ми чекаємо, щоб висохли ці палички наші слиною. І після того в конверті є ще один конверт, в який ми будемо закладати даний матеріал. Тут є штрих-код, який буде відповідати штрих-коду на, на, на цьому конверті. Що потрібно буде зробити? Просто вписати своє прізвище, ім'я по батькові і, ну, бажано ідентифікаційний код. Тобто, по чому ми би могли потім знайти, що це саме є ця людина.
Наразі в обласній дитячій лікарні потребують трансплантації кісткового мозку троє діток. Для одного вже знайшовся неродинний донор з Німеччини. Втім, ще двоє дітей очікують на свій шанс отримати здорове життя. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.